Ці вставити в тунелі, так? Оце у нас внутрішня стінка гільзи. Оця.
Ну її не трогать.
Тобто її лучше не трогати. Ми доходимо фрезою, ну, от, чуть-чуть далі буртика. Чуть-чуть далі. Оцього, що, що вже була фреза ходила. Тобто ми десь отак заходимо і знімаємо. Спочатку, я думаю, спочатку ставимо його е, паралельно гільзі. Виставляємо одинаково. Пройшли, пройшли, пройшли по вздовж гільзи. Потім виставляємо.
Як... Якщо ще чугун такий, що возьме, фреза, може, можемо і не взяти.
М, мо- Це ки- кислотостойкий чугун.
Надо зараз пробувати, я ж не пробую. Так, давай, подожди. Я понял.
Спочатку беремо паралельно гільзі, а потім виставляємо по фланцю і оцю верхню стінку, і е, фланець торцюємо.
Вона должна бути паралельно гільзі.
Так.
Паралельно гільзі. А щоб було, то паралельно гільзі.
Для початку.
Та йопою прес, господи, тут дитини нема.
Нема.
Нема, можете выражаться.
О, це так ось сюди де світло.
Це що, підшипник зажимає?
Алло, да, Саш.
Оце.
Де добрий.
Не, не подшипник, а вот этот вот э, шпиндель зажимает.
Я зараз на заводі у себе.
Тоже это шпиндель съемный. Ты его зажал и внутри там его
Бо я тут трошки вдома.
А.
тут всю вот эту байду зажимает это.
О.
Це станок еще, еще тот станок. Ще, блин, класс.
Знову це все.
Це так от до стола. До стола. А ти мені скажи, вот эта плоскость тоже буде фрезерувати что-то? То есть, ну вона ж должна під якимось углом бути?
Да, такий самий 20.
Під яким?
20.
А?
20!
20 градусов, да?
Ну, такий, як і там.
Ага. Если это так. Если то мы можем снять стол этот, да? Вот это, у мене, я е, думаю, що вот эта плоскость і гільза, вони перпендикулярні.
Так.
Другого виходу нема. То ми можемо до стола вот эту плоскость. Вот тут прихватом вполне хватає. На вот эту плоскость ложим його. Так? Или даже ми можем, ми можем не так ще даже, ми можемо ще з вами, ребята. А це, а це що? Хто це тут щось вирізав оце?
Да, я так розрізав.
Це ми зрізали, щоб зажимати можна було.
Ну тут я не уверен, що тут щось нормально вирізано, тому що.
Да, не, не, не рівно.
Ну ладно, це все.
Може.
Ми можемо його.
От там і зажимається все.
А ну сейчас, сейчас, сейчас подумаем. Если ми її ставимо вот таким от образом.
Если в нас вона стоїть таким образом. Если в нас вона стоїть таким образом гільза.
Не, мы за ребра не учепим. Ребра не удержат.
Мало.
Не, ребра сейчас клыц и все.
Ні, це там в них опора є, але. Ні, це, це не та плоскость.
Опасно.
Да, оно, оно лопнет.
Опасно, так. Це ми, мо- отак ми можемо це перпендикулярно вона буде. А як оцю плоскость? Хрень його знає, товариш майор.
Може нам навіть.
А?
Кажу, може і не особо треба. В нас тут примикання не буде. Нам головне тунель. Я сюди просто буду всверлюватися шпильки в цих фланцях робити.
Сейчас, Назар, одну секунду, дай.
Без проблем.
Сейчас мы подумаем. Пірватися.
Від центру.
120 градусов.
Їхній розльот 120 градусів має.
То есть я, я, ти, ти хочеш мені сказати, що вот эти планки ще неизвестно, як вона приварена, да?
Ну да.
Так, ку- ку- кут. І, і тут у нас вирізано. Тобто ми тепер должні, должні з тобою на що то яку-то базу брати. Не так просто, що ми взяли. Или ми беремо вот эти отверстия два.
Угу.
Ну, які то базу, ну, ну эти, де, де
На, наверное, отверстие.
Ні, від.
глушителі, то не проблем, то не, не, не підходить.
От дивіться. Або, або від цих, або від цих. От, от оця от частина, вона точно достатньо.
Тобто, ну це, це, е, будемо сказати, это литьё,
База.
Да.
Так.
стандарт. Тобто тут не, тут не може бути. Якщо ми беремо, ось зараз, отак от ставимо от эту гільзу, так чи ні? От, у нас.
Так.
І виворачуємо, встановлюємо вот этот паз.
Так.
І міряємо вот этот угол угломером.
Так.
Определили.
Так.
Потім, коли ставимо ми сюди, ми також от этого угла виворачуємо і, ту- і, і робимо этот паз.
Так.
Логічно?
Логично.
Абсолютно.
Все. Значит, сейчас я снимаю стол. Вони разні.
Не повинні.
Осторожно, осторожно, ребята, дивимося.
Так, давайте її сюди може.
Вище. Даже на глаз видно, що вище.
Почекай, я її ще не.
Да, вони ви.
Ну, якщо вище, все одно і прийдеться.
Ну, то, то есть я можу підняти, мені не проблема.
Ні, ні, давайте таку саму, як ця, щоб були.
Так воно ж де буде? Ти бачиш, де буде?
Ця вже врізана. <laughs>
Ну от. Подиви, де воно буде.
Буде. Уже.
Различие конструкции. Один цилиндр, два разных продувочных окна.
Удар что там такое мотоцикл переходить.
Ні, я цю кобилу зажену в гриву. А шайби такі стріляють.
Это универсальная фрезерная. Видишь, что можно вертикально головку, можно сюда серьгу добавить, горизонтальную штангу поставить.
М. Да нам би вертикальні тут. В принципі, хватило би.
Берет нормально.
Нормально.
Ці вже добре зроблені, ці вже оптимально, як не дивно, але в совку все-таки їх доробили по передових технологіях.
Ну, це третий, типа, говорят, очень, очень хороший.
Оце третя.
Третий, говорят, ну, третий, типа, пятый, они же, типа, одинаковые, да, там где-то?
М, З п'ятої один вихлопний, а в тро- в тройки два. Ну, а по суті, в принципі, продувочні, впускні продувочні дуже подібні, вони майже не відрізняються. От оце від тройки, з тройки я вирізав. Розкорочив циліндра і повирізав ці.
Вот это его посадка, да, пресс.
Так. Це він на, гіль, на гільзу наплавлений був, на- залитий. Вони спочатку гільзу роблять чавун, а потім заливають його алюмінієм.
Мгм. А там вот это совпадет, да, вот этот вход. Это сейчас туда вставка делается, да?
Да. Нам головне, щоб герметичність дотримати. Головне, щоб вона от сіла досить плотненько, а вже совпадання входів, це вже далі вручну буде до, до роботи.
Понял, понял.
По суті. Навіть якщо вони знизу будуть торчати, їх можна торцанути на, на станку. Ми ще поршня не замовляли. У нас вже далі від того, де вийдуть вікна, ми вже будемо заказувати підходящий поршень.
Высоту, да.
Ну і теж стачувати циліндр.
Ну,
Ну,
Такое вопросы, но э, на полпути Но я, короче, сидел, видео короче, там так не то. Да не было информации откуда сколько сейчас.
Ну, і зараз неадекватно.
И тогда это надо было даже вот узнать у кого-то, вот я когда там начинал Одиссею 2, даже узнать, почему огород растут, там, все надо было догадываться.
Да, Дивись, до якої ми плоскості до глибини беремо?
Глибини?
А?
Глибини якої?
Да, ну от, допустим, ми ж не будемо прямою робити, там нехай буде.
Ні, не пряму. Дуга чуть-чуть хай буде. Ми навіть.
Скільки?
Щас я вам скажу.
Ну от дивися, щас, от, допустим. Що брати? Давай так, лампу, давай сюди.
От ми десь орієнтовно.
О.
От десь.
До якої? До отої, да? Десь так, приблизно.
Да, десь, десь отак. Ну, ще до, до, до цього, що ви проходите, десь плюс міліметрів 5.
Я зрозумів. Ось сюди ми будемо ще брати?
В сторону більше сюди.
Тобто ми ж до- Да.
Більше до вас.
Більше до мене. Так, а це ж, а, а дивись ще зазубрина це осталося.
Да, більше сюди. А, ну знімаємо, да. Нас от, от попробуйте. От тут є стіночка.
Ну. Ну я бачу, тут, ну там стіночка по, по ощущениям пальцем там більше 7 мм.
Хомячок.
Отут. Отут, сейчас.
М, Можливо.
Там можно просто плоскость вывести и все.
Хорошо, давай так.
Ви, виведемо плоскость, да.
Мы сначала давай.
Выведем плоскость и все.
Мы давай сейчас, давай э, з тобою определимося глибину. Все.
Ну, глибина от, от приблизно.
Все, я бачу. А тепер будемо тоді далі рішати, що нам робити. Я зараз поки глибину давай зроблю. Бачиш фрезу?
Ще чуть-чуть можна.
А?
Ще чуть-чуть.
Пі- е, Стой, глубже мені фрезу.
Так.
Дивися.
От так десь.
Отак.
Да.
Отак?
Да-да-да.
Ну, от тепер мені тепер буде понятно, що.
Вот так.
Хвате? Дивися, де врізалося. Назар.
М, Давайте ще опускаємо.
Ще?
Ще.
Скільки? Я буду, я буду давай по 5 десяток.
А, більше.
Ще?
Ну, да, міліметра півтора можете ще.
Громче кажи.
Півтора міліметра.
Оце взяв півтора міліметра.
Ну і хорош, я думаю.
Дивись. Кутузов, не ошибись. Отак хватить? А потім давай зараз я плоскость попробую підобрати.
Не, Назар, дохуя.
Добре?
Я чуть выше поднимем. Потому что мы можем сейчас войти в стену тут.
А?
Подумай. Мы слишком низко, надо чуть выше, потому что тут стенка уже вот, фактически стенка вот тут.
Дивіться пальцем.
А мы сейчас плоскость еще выведем.
У нас вони більш-менш паралельні, фреза і стінка.
Мгм.
Нам не, не, не залізти в гільзу, да, важно. А до тої стінки ми ще навіть не дійдемо близько.
Зараз давайте я поміняю фрезу.
До гільзи.
Мы сейчас сделаем там плоскость вот с этой стороны, а все остальное размер идем к этой стенке, правильно?
Так.
Вот к эту мы плоскость выводим, да, вот это.
Так.
Эта плоскость. Вывели, красота. А вот этой уже дадим расстояние, сколько там, 31 или 32 миллиметра, да?
30.
Ми дамо 30.
Посадка два, два, две, с- две десятки на посадку, да?
М, Напевно, вистачить. Головне, щоб ми тут не, не відкрили. Ну тут в нас вона і тут, і тут приварена. У нас тут вона хоч тримається, а тут вона тільки, ну, по суті, на тій стінці тримається. Тут навіть якщо вскриємо, то не так страшно буде.
Ага. Можно и предварить, если что.
Та підварювати я би вже не хотів, але.
Ну, кто ж. Большая фреза.
Так, все там, блядь, просто все решим потом, блядь. Мені зараз надо ва-
24.
Ну, ми можемо і тут поміряти.
Ага, нам якраз тих 6 треба знімати.
А, нифига, нельзя.
Ми можемо зараз.
Ну ми можемо ще в цю сторону йти.
Тогда надо... Давайте в цю сторону да сейчас 5, 5 десяток чуть подадим.
Оцю ще, оцю знімати? Оцю, да?
Так.
5 десяток дадим.
Ти що 5 десяток?
Ну, давайте я вийду. Сейчас
Что, миллиметр?
Я би міліметр зняв.
вийду, давайте вийду на вот эту, на вот этот гребешок, де після фрези, той, що вирізалося, да, це.
А, да, да, да.
На, а потім бу- поміряємо, що воно дасть.
Я думаю, там можна і до міліметра знімати.
А?
Стой. До міліметра з тої стінки можна зняти.
Ну, я то поставлю 2 мм, ну давайте будемо рішати.
Не, миллиметр.
До міліметра.
До міліметра.
Так.
Вот такая плоскость получилась.
До краю не добирає. Зараза. 18,5. Тут 21. 21. 18,5.
18,5 это полтора плюс один, два с половиной миллиметра.
2,5 мм.
Сколько наміряв?
Два с половиной.
Два з половиною.
Отут два з половиною.
Мне кажется, больше тут.
Не похоже, на. Ну тут оця під углом іде.
А?
А кронциркуля нету?
А можете цим фрезою зняти оцей от е,
Что?
Дядя, я дяде помог.
торець, щоб він був не під углом, а
Все?
Я дяде помог.
90 градусів.
Який оцей?
Покажи как. Покажи как.
Да, оцей торець зняти.
Ну, а он попросил помочь ему на плечо
Щоб, щоб штангелем поміряти можна було.
Ну, Це треба міняти фрезу.
коробку тяжелую.
Хорошо, зараз ми
Ты
А, цього ні?
попробуємо.
ему помог?
Ну це фреза для чугуна.
Ты маленький чкаловец, маленький колесик.
Ні, так це теж чугун.
А, це теж чугун? Ну, так, так.
Да.
Щас скажу.
Сверли.
Пистолет?
Ага, і ще раз. Чуть-чуть лишилося.
Чуть-чуть еще. Пять соток.
Ні, там просто нижню цю не, не достав самий низ.
Да-да.
О.
Оно.
Плоскость.
Ха-ха-ха.
А тут 15. 15. 17. 3.
О, давай я тепер.
Тримайте. Ну, десь 3-4. Там де як вона крива. Же ж уся.
Роби, синку, рубаночком, а батько прийде топорчиком підравняє.
18 і 1. 14, 4.
Зеленый фонарик.
Каже, мужчина, вскрылся канал.
Ну, ничего страшного. Нормально сделано.
Ми з цього ці зробили суцільні, щоб вони зайшли і закрили.
Вот тебе и первое, что мы делаем так. Так бы мы уже, вот, уже приехали.
У меня место, я посмотрел, там ну, нету такого. Ну, как...
А в тебе
Ну, це не дирка. А то, то
Ра- раковина.
Просто раковина.
відтіля десь. Десь якась раковина.
Та не, вон видно.
Тут немає.
Не сквозна, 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 я бачу.
А ну присвіти ще раз. Ні, є дирки.
Есть сквозные.
Є, звісно, є. Ну і нічого, а що зробити?
Да ничего страшного, залепите каким-то герметиком.
Так мы, да, мы между этой штукой и герметиком купим.
Конечно. Мотору так легше, коли він.
Ну чекай, але це не всі мотори люблять сильно крутити, я теж щось мотор не люблю, щоб сильно крутити.
Ну, да, але ми подшипники снабжения на ней нормальный эффективный мотор, насос. Ну, то есть, возможно, даже там окно. То есть на одно окно надо подвануть одно в другом.
Я їх буду ще на конфігурацію міняти, тому що і жорсткий завод,
Я понял. Нормально там, короче, оторвало эту брошенную.
і жорсткий завод, бачиш, не заморочився робити одинакові на одному циліндрі.
Ну, я понял.
Не з двох різних.
То разные просто пальцы делали вряд ли.
Може бути. Один, один ма- мастер правша, другий мастер лівша з двох сторін.
Слушай, а может быть разница? А может быть, допустим, там какая-то...